Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі черговий випуск передачі «Соціальний захист». Минулого разу начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзунза розповідала про визначення способів участі одного із батьків, який мешкає окремо від дитини, у вихованні цієї дитини. А сьогодні ми поговоримо про захист майнових прав дітей. Пані Лесю, вітаю вас знову у нашій студії.
Доброго дня.
Майнові права у дітей, неповнолітніх людей, так би мовити. Які ці права? Чи є право на нерухоме майно?
Звичайно, діти, як і будь-який громадянин країни, має право на нерухоме майно. І що таке право на це майно? Це, зокрема, дитина є власником або співвласником житла. Або вона має право користування цим житлом. Право користування житлом – це означає, що дитина не має власності у цій квартирі. Наприклад, власником може бути тато або мама, але дитина зареєстрована в цій квартирі. Це означає, що дитина має право користування цим майном і, відповідно, будь-які нотаріальні дії з цим майном має відбуватися за згодою обох батьків і за згодою органу опіки і піклування.
А як дитина може бути і власником нерухомого майна?
Так, дитина, звичайно, може бути і власником нерухомого майна. Всім нам відома приватизація, вона входить у приватизацію і стає співвласником цього майна. Є що випадки, коли дитині дарують житло, або дитина отримує спадщину на житло. Тому дитина є дуже багато випадків, коли є дитина власником житла.
А чи може дитина цим своїм нерухомим майном керувати? Яким чином? Адже вона не є повнолітньою і не має всіх прав як дорослий громадянин.
Так, звичайно, малолітня і неповнолітня дитина, це дитина до вісімнадцяти років, вона за цивільним кодексом є недієздатною і тому управляти та керувати майном повноцінно вона не може. Тому управління нерухомим майном дитини і будь-яким майном можуть здійснювати батьки без особливих на те повноважень. Тобто це означає, що їм не треба якісь там давати повноваження, хтось їм має казати, вони можуть здійснювати це на свій розсуд, однак будь-які правочини, а правочини – це будь-які вчинення нотаріальних дій щодо цього майна, право власності або право користування, яким має малолітня чи неповнолітня дитина, мають здійснюватися за згодою обох батьків та за згодою органу опіки і піклування.
Це що означає без особливих?
Ну, я так коротко розповім про процедуру, як це відбувається. Батьки, якщо бажають продати квартиру, здійснити купівлю квартири, подарувати квартиру, укласти спадковий договір і інші нотаріальні дії щодо майна, право власності і право користування, яким має дитина, мають звернутися до Центру надання адміністративних послуг з певним переліком документів, виконавцем потім цих, скажімо, надання цієї згоди буде надавати служба у справах дітей, які на те має законодавством передбачені повноваження, бо функції органу опіки і піклування за законодавством покладені на служби у справах дітей. Що для цього потрібно? Якщо ви надумали продати, обміняти, подарувати квартиру, в якій живе ваша ж дитина, ви маєте двоє батьків звернутися з заявою до служби у справах дітей щодо надання згоди на, на будь-який правочин. Є заява, бланк заяви, де ви підкреслюєте, що ви хочете зробити з цією квартирою: продати, обміняти, подарувати, укласти спадковий договір. До цього додаєте перелік документів, який визначений також постановою Кабінету міністрів. Це свідоцтво про народження дітей, копії паспортів обох батьків, свідоцтво про розлучення або одруження батьків, свідоцтво право власності на ту квартиру, з якої ви йдете, тобто будете продавати, наприклад, і свідоцтво, копію свідоцтва право власності на ту квартиру, яку ви маєте на меті придбати чи подарувати. Ем, Оці всі документи потрібно надати в Центр надання адміністративних послуг, потім ці документи йдуть до служби у справах дітей, і ми виносимо їх на розгляд комісії з питань захисту прав дитини. Перед...
Комісія що може заперечити у продажі чи...
Звичайно, комісія може і заперечити. Ми вивчаємо, на це нам законодавством передбачено місяць, ми вивчаємо матеріали справи, і комісія, якщо може надати згоду на продаж цього е, житла. Е, якщо за умови, що збереження, е, щоб е, у, у, лише у разі згарантування збереження права дитини на житло. Тобто, щоб не було такого, що ми маємо переконатися, пересвідчитися, що дитина е, у майбутньому, продавши цю квартиру, отримує, е, та, що вона отримає іншу, не, та, не будуть зменш, не будуть зменшені її е, права на це майно.
Якщо батьки продадуть цю квартиру, то дитина не буде обмежена, напевно, що, в площі?
Тобто площа, враховується площа на, на, на майбутню квартиру, яку вони планують купити, враховується, щоб вона не була менша від попередньої. Ми вираховуємо, стільки жителів в тій квартирі було, стільки буде у тій, які вони придбають, і бажано, щоб житло квартири, площа квартири не була менша. Це один є із моментів.
Але ж нерідко продають квартиру, скажімо, трикімнатну, купують двочі, одну кімнату, там з доплатою різні варіанти. І
Є й такі моменти, тоді, якщо дитини права обмежуються, скажімо, зменшується житлова площа, ми пропонуємо поставити кошти на особовий рахунок дитини до повноліття.
заборонити ви цю оборудку не можете.
Можемо, можемо, можемо надати згоду, але е, якщо суттєво порушуються права дитини, не, е, іноді нерідко буває, коли батьки продають житло, а взамін не хочуть нічого купляти, бо не мають на то ще ресурсів, бо вони ще не наскладали грошей, от хочуть продати однокімнатну квартиру, хочуть жити десь там, поживуть трохи в батьків, наскладають грошей, і тоді, можливо, вони куплять більшу квартиру.
Можете?
На такі варіанти ми дуже прискіпливо відносимося, тому що неодноразово бували, коли ми давали згоди на такі вчинення таких правоч, вчинення таких дій, скажімо, продажу квартири, а в майбутньому батьки зобов'язувалися купити житло, але, на жаль, після того, після нашої перевірки все-таки не придбали житло. Є такі моменти, що вони, батьки, скажімо, від імені дітей продають їхню квартиру, де вони мають право власності чи право користування, продавши, потім звертаються, щоб надати їм ліжко місце в гуртожитку або кімнату в гуртожитку, бо гроші вони витратили, або ж є різні моменти. А була навіть така ситуація, коли оця всім ем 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 мусили віддати, продати квартиру і віддати гроші, бо назичили і вложили.
Ну, а як зараз ситуація? Також кредити справа не, не сьогоднішнього дня, багато людей взяли.
Е, ну, звичайно, що іпотечні квартири Ніхто не продасть, не зможе продати. І реєстрація дітей у іпотечній квартири також заборонена. Тобто, якщо квартира під, під іпотекою, ми не дамо згоди на реєстрацію дитини чи придбання такої квартири, яка в іпотеці. Є там різні механізми, але ми не даємо такої згоди. Відмовити можна також, коли після нашої перевірки ми маємо право перевірити надання документів, які батьки приносять, їх достовірність, якщо ми вирушу, виявимо, що в якихось із документів є недостовірна інформація, яку батьки подали, ми можемо відмовити. Ну, але батьки, якщо принесуть ту інформацію, яка нам потрібна, то в наступному може надатися згода органу опіки і піклування. Якщо ми виявимо, що один з батьків позбавлений батьківських прав, а дає згоду на вчинення правочинів, також можемо відмовити. Ну і
От,
найосновніша причина, в чому ми можемо відмовити, це якщо не зберігається право дитини на житло в майбутньому. Якщо ми виявимо таке, що батьки там якось щось хочуть схитрувати.
а це можливо виявити?
Ну, є такі, що не можуть.
Відкрито ж вам не скажуть, що...
Ну, є випадки, є, що ми виявляємо, перевіряємо. Були випадки, коли навіть йдемо разом з рішенням органу опіки і піклування до нотаріуса особисто відправляємо спеціаліста, щоб в нашій присутності, це особливо стосується кризових сімей, де ми знаємо, що там критична ситуація, і мама може ці гроші цю ж секунду потратити, невідомо де і на що, і в присутності спеціаліста здійснюється обмін чи навпаки продаж, а потім купівля.
Угу. Пані Леся, а якщо мама з дитиною живе, а батько розлучений, вже давно його немає в місті даному, і мама хоче продати квартиру чи обміняти. Потрібна, як ви, напевно, підтвердите, сказали на початку, згода і батька на купівлю-продаж. Як ви в цих випадках, ваша служба діє? Що розшукують батька чи...
Звичайно, що оце якраз є проблема, тому що батьки звертаються, наприклад, мама довший час проживає з дитиною, вже десять чи п'ятнадцять років розлучена з чоловіком, але він все-таки є батьком дитини. І по законодавству, зокрема за сімейним кодексом, потрібна згода обох батьків. І служба, відповідно, несе відповідальність за дотримання чинного законодавства. Тому о, передбачено інший механізм. Є можливість домовитися. Одна із таких можливостей все-таки знайти цього батька, але це не служба шукає, а шукає зацікавлена особа, тобто мама дитини, яка хоче подарувати, продати чи обміняти квартиру. І, і дуже, ну, і зрозуміло цих мамів, які десь так негативно до цього відносяться, кажуть, яке він відношення має до цієї квартири, це квартира моя, я хочу продати, зі мною вже купа років проживає дитина.
Його ніколи нічого не цікавить, чому це я маю зараз десь його шукати і уговорювати для того, щоб він дав згоду на вчинення правочину щодо, наприклад, продажу чи обміну квартири.
Це ще в кращому випадку, якщо десь він за кордоном чи взагалі невідомо де, то як тоді?
Ну, можна попросити в нього нотаріальне доручення, тобто він може нотаріально завіреною заявою дати згоду на вчинення там, дарування чи продажу цієї квартири. Але є ще інший механізм, це вже ми керуємося також законодавством, але в крайніх випадках найкраще це домовитись, але коли батько на протязі півроку і більше не займається вихованням дитини, згода на вчинення будь-якого правочину щодо майна дитини, право користуванням або право власності, яким вона має, може бути здійснено без його згоди, за згодою тільки органу опіки, піклування і мами, але в тому випадку, коли служба у справах дітей переконається, що батько дійсно півроку не займається вихованням дитини.
Ну, якщо, якщо розлучені і не живуть разом,
А, е, скажуть, які для цього треба документи. Просто слова, що я розлучений, чи просто свідоцтво про розлучення, це ще нічого не означає. Бо є батьки добросовісні, які платять аліменти, які відвідують дитину, переживають, турбуються за її майно і так далі. Але батьки, які не сплачують аліменти, тобто довідка з виконавчої служби про те, що він не сплачує аліменти, це може бути підставою доказу того, що батько не виконує свої батьківські обов'язки. Характеристика, наприклад, з навчального чи дошкільного закладу, де вказано, що батько там не відвідує, не цікавиться навчанням дитини чи вихованням дитини. Це є акт обстеження житлово-побутових умов, також може бути зроблений навчальним закладом або представниками служби у справах дітей. Для того, де буде вказано, що батько дійсно не проживає, на момент обстеження батько не проживає з дитиною. Оце такі і інші суттєві докази, наприклад, з міліції, де батько, можливо, десь там якісь щодо нього кримінальні провадження відбувалися. Це все є підставою.
ну, простіше кажучи, побільше назбирати, так би мовити, компромату на батька, так, що він, що він не проживає.
Та підстав, тоді ми даємо згоду без участі батька. Ну, здається, дарування квартири, наприклад, в нас час між дорослими, там собі, щоб потім є різні моменти. Дарування між дорослими, наприклад, мама сімдесятирічна дарує своїй сорокап'ятирічній доньці, яка має дитину і проживає в цій квартирі. Е, ну так, дарування відбувається.
Простіше кажучи, переписує на неї. Дарує, ага.
Е, також претензія. А для чого тут згода органу опіки і піклування? Це між дорослими, моя мама так вирішила.
Е, ну, ми також е, перевіряємо е, цю інформацію, чи, е, наприклад, можна подарувати, скажімо, мамі дитині, а мама є з психічними розладами, то потім цю квартиру можна якимось чином відсудити, і дитина може втратити права на цю дитину, на цю квартиру, перепрошую. Є інші моменти, коли, наприклад, дочка проживає з мамою своєю і має дитину неповнолітню, але мама хоче подарувати це житло братові, наприклад, який живе окремо і який також, ну, має дітей, але живе окремо. Тут ми також можемо відмовити, оскільки дитина, яка ну, можна подарувати братові, і тоді дитина де має діватися з тою мамою? Хоча вони є між собою родичі. Ну, це також є питання. Можемо в таких випадках викликаємо одну і другу сторону, розмовляємо з ними і можемо дати відмову на здійснення такого правочину, зокрема дарування або укладання спадкового договору довічного утримання. Є там різні нюанси і моменти.
Пані Леся, от це все, що ви назвали, перерахували випадки, взагалі оця проблема захист майнових прав дітей, вона є в нашому місті актуальною. Вам доводиться багато працювати у цій, так би мовити, сфері?
Є актуальною кожного місяця на комісію є біля тридцяти питань різних щодо охорони майнових прав малолітніх та неповнолітніх. Всі вони розглядаються, так як я вже сказала, на комісії з питань захисту прав дитини. Потім затверджується рішення комісії на виконавчому комітеті Калуської міської ради. І тоді це рішення отримують ті заявники, які зверталися за, за згодою на вчинення будь-якого правочину. І тоді здійснюють будь-які нотаріальні дії. Якщо людина звернулася до нотаріуса, не знаючи цих механізмів, то відповідно до закону про нотаріат, нотаріус мав би відмовити у вчиненні таких правочинів, якщо немає згоди органу опіки і піклування.
Ну, тобто він повинен сказати, що треба звернутися до вас, так?
Так, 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 так. Ну, в основному так і є.
Пані Лесю, будь ласка, нагадайте на завершення передачі координати і телефон, за яким можна звертатися у вашу службу з того чи іншого питання, про яке ми говоримо в нашій передачі.
Е, телефони нашої служби – це шість двадцять чотири п'ятдесят чотири та шість шістдесят два п'ятдесят три. Також можна звертатися не по телефону, а особисто на Бандери вісімнадцять у місті Калуші, третій поверх. Про надання, звичайно, перш ніж подати документи, наприклад, Центр надання адміністративних послуг, вісімдесят відсотків приходять у службу у справах дітей, а ми також по законодавству наділені такими повноваженнями щодо надання консультацій по продажу квартир, тому що можемо підказати, от люди хочуть там продавати, ми можемо підказати, може краще подарувати, може краще так зробити, може краще так, а може не спішіть. Був у нас і такий випадок, коли мама продавала квартиру і взамін не хотіла придбати, не маючи можливості, бо дитина хвора, онкохвора, і вона прямим текстом казала, що це на лікування. Комісія, звичайно, може у порядку винятку прийняти рішення у інтересах дитини, тільки виключно в інтересах дитини.
Тобто ваша служба надає ще і консультаційні послуги, так?
Так, так.
Я вам дякую за участь у передачі і за докладну розповідь. А вам, шановні краяни, нагадаю, що начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзунза сьогодні розповідала про захист майнових прав дітей. А темою нашої наступної передачі буде усиновлення, опіка, піклування та сімейні, сімейні форми виховання дітей-сиріт. Я вам дякую за увагу. На все добре.